Вітаю всіх на уроці української літератури. Попередньо ми познайомилися з вами із творчістю такого видатного українського поета, як Володимир Сосюра, дізналися про його творчий шлях, а також про історію написання його найбільш відомого тексту, так, поетичного твору «Любіть Україну». Проаналізували, що цей текст має декілька варіантів, що він був достатньо цензурованим, багато чого там змінювали, переписували, якісь слова доповнювали, забирали. Тобто сам поет розумів, що цей текст був підданий нищівній критиці, нібито звинувачивши самого автора у націоналізмі. А окрім поетичного твору «Любіть Україну», у Володимира Сосюри є інші вірші, ну, про які ми сьогодні, власне, маємо з вами також поговорити, почитати, прокоментувати, проаналізувати, так, тобто визначити для себе, все ж таки зрозуміти ще більш поглиблено, познайомитися і зрозуміти достатньо, хто ж був Володимир Сосюра, так, які тексти він писав, залишив нам, що саме його цікавило і які теми він порушував. Адже не лише ось ця тема, так, де є певний заклик до поваги і любові до батьківщини, а є ще й інші якісь тексти. Будемо користуватися з вами підручником. Ось, власне, краса людської душі є природа. Багато хто з поетів та й письменників, так, вони звертаються до дійсно краси людської душі і природи загалом. Природа – це, ну, неймовірно, це те, про що можна говорити багато, описувати різноманітними словами. Тобто для поетів, для письменників це слово природа і взагалі все те оточення, навколишнє середовище дає змогу творити, дає змогу робити неабиякі вирази, неабиякі почуття, перетворювати слова на якісь просто символи або річку, яка тече і не зупиняється. Із давніх давен і донині люди мистецтва у своїх творах оспівують красу навколишнього світу, людей, їхніх почуттів і стосунків. Саме поети, художники і композитори вміють робити це якнайкраще.
А ми сьогодні прочитаємо поезію Володимира Сосюри, у яких тонке почуття кохання нерозривно пов'язане з красою природи. У вірші «Васильки» очі коханої нагадують сині польові квіти, васильки або волошки. Поет вибрав таке порівняння не випадково. Так, ось бачимо, є ілюстрація цієї квітки, волошки, так, або васильки. Якщо ж ви, наприклад, бачили їх наживо, то це дуже добре. Одразу в уяві постає неймовірний колір, насиченість, тонкі ось ці пелюстки, так, і ми бачимо, що на ілюстрації це неймовірно гарна квітка, і ось ці кольори, вони просто зачаровують. Чому ж він обрав таке порівняння? На це запитання ми можемо знайти відповідь, прочитавши одну українську легенду. До речі, хочу зауважити також, що українська література взагалі наповнена різноманітними легендами, ну і взагалі не лише література, а історія, так, легенди, перекази, міфи. У нас є своя міфологія, у нас є свої розповіді, у нас є свої легенди, які переповідалися, складалися, ну тобто є над чим попрацювати, є що почитати, є що для себе зрозуміти. Ось, наприклад, ось це поезія, так, волошки або васильки, так, з чим вона асоціюється для поета, чому він саме обрав цю, а можливо, за основу взяти саме цю легенду. Що ж це за легенда? Якось русалка закохалася в красивого парубка Василя. Ховаючись в очереті, вона щодня зачаровано стежила за юнаком. Одного разу Василь підійшов до річки вмитися, а русалка не витримала і постала перед ним. Тобто не змогла вже вона ховатися, вирішила вийти до нього. Вони щиро покохали одне одного. Русалка стала кликати Василя у свою водну стихію, а той умовляв її залишитися на землі. У всьому між ними було розуміння, але не могли вони лише домовитися, де їм разом жити. І коли русалка збагнула, що Василь Хлібороб не покине своєї рідної землі, у відчаї вона перетворила його на скромну квітку, що росте на полях, але цвітом нагадує голубу стихію. Ну, зрозуміло, що він не зможе покинути своєї рідної землі лише тим, що він не зможе жити під водою, так? Він не зможе там існувати, це ж логічно, але ось ці почуття вони взяли гору.
почуття і кохання до цього парубка все ж таки вони не змогли якось розтанути, і вона дійсно відчувала багато чого. Люди, співчуваючи хлопцю та його матері, у якої він був один, на згадку про нього назвали цю квітку іменем юнака. Може, через те ж в багатьох регіонах України волошку саме так і називають Васильок. Ось така сумна і водночас красива легенда. Якщо у вірші «Васильки» домінує синій колір, то в поезії «Осінь» ця барва гармонійно поєднується із жовтим і золотим. Ну, логічно, звісно, <laughs> щоб у поезії «Осінь» були домінантними барви золотисті, так, жовті, адже ми розуміємо, що осінь, яка вже минула, так, ось у нас вже, власне, з вами грудень, і ми розуміємо, про що ну, осінь для нас асоціюється саме з такими кольорами, так, літо наповнене іншими кольорами, весна іншими, зима, звісно, іншими, достатньо похмурими, але, ну, багато хто обожнює зимову пору, тому ось, власне, і тут вже кому що до вподоби. Попрацюємо із самим текстом. От Васильки. Васильки у полі, васильки у полі, а у тебе, мила, васильки з-під вій, і гаї синіють ген на видноколі, і синіє щастя в душі моїй. От сіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти, але нас не буде. Може, ми квітками, може, васильками станем я і ти. Так же буде поле, як тепер, синіти, і хмарки летіти в невідомий час, і другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима порівняє нас. Ось така сумна історія, в принципі, у нас постає у поезії «Васильки». Так? Чому сумна? От якби ми не знали тої легенди, про яку ми прочитали, так, дізналися, то, можливо, якось сприйняли це інакше. Але тепер, знаючи цю легенду, розуміємо, що ось так склалася доля цього парубка Василя, який, до речі, був одним у своєї матері. І ось таким чином Ну, ось склалася його доля і доля тієї дівчини, русалки, що була закохана. Осінь. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні й розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка біла мерзне під вікном. Ось бачимо теж ілюстрацію до поезії "Осінь", так, неймовірні кольори, які просто поглинають звідусіль. Хочеться опинитися саме там, так, зрозуміти, побачити це все навколо себе, озирнутися, просто побути там на самоті, так, щось там розмірковувати собі, або просто спостерігати за ось цією красою навколо. Що ж стосується, звісно, самої, так, різноманіття лірики, то ми сьогодні маємо познайомитися з таким поняттям, як пейзажна та інтимна лірика. Пейзажна лірика – це твори, у яких настрій ліричного героя суголосний із настроєм природи. Переживання та відчуття виникають від споглядання природи. Тобто це у нас осінь. Ну, зрозуміло, що це пейзажна, вона велика кількість різноманітних текстів. Якщо ми бачимо там, так, описи природи, то, в принципі, можемо зрозуміти для себе, що це пейзажна лірика. А ось інтимна лірика – це твори, у яких настрій ліричного героя зумовлюється гамою душевних відчуттів, поривань, що виникають від прекрасного почуття кохання, тобто васильки. Часто художні твори поєднують різні види лірики. Наприклад, у вірші "Васильки", які є зразком інтимної лірики, наявні й елементи пейзажу. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час. В таких випадках кажуть, що це інтимна лірика з елементами пейзажу. Таке допускається.
Так, ось там <laughs> прилетів. Ну, давайте розглянемо друге і третє запитання. Нам потрібно встановити відповідність між назвою твору та уривком, взятим із неї. Так? Наприклад, «Осінь». А без неї нічого, ми скрізь якась покора, в тишині берізка, осінь. Так, це буде у нас відповідь Г. Ось узятий уривок. Якщо ж ми дивимося з вами друге «Васильки», то, мабуть, ви вже здогадалися, де буде у нас відповідь. Також буде поле, як тепер синіти. Так, ось він уривок з твору «Васильки». І поезія «Любіть Україну» у нас буде уривок без неї В. Варіант Б зайвий, він взагалі із твору Лесі Українки. А далі третє запитання у нас наступним чином побудовано. Тут у нас є із вами назва твору, теж встановіть відповідність, та художній образ. Так, ось у нас, наприклад, осінь. Осінь, так, це у нас буде баский кінь. Так, на коні вона виїжджала гордовито. Далі Васильки. Так, можемо подивитися, у нас тут є рідні очі, кров ворожа, ну це точно ні, БВ нам не потрібно, ну будуть все ж таки рідні очі, ось вони. А любіть Україну, це будуть пурпурові хмари. Відповідь Г. Відповідь Г. Відповідь Г. Шосте, ось у нас, чи перегукується вірш «Васильки» з легендою про Волошку? Ну так, <laughs> перегукується, звісно. Які слова навіють сумний настрій, це у нас теж. Який створив, так, якщо ні, то які, на вашу думку, є відмінності? Ну, немає ось цієї, так, водоймища, тобто розуміємо, що, але тут кольористика неймовірна, просто неймовірна. Я не знаю, це просто таке якесь чудо, а не ілюстрація, фото, так, тобто ми бачимо ось ці кольори, дерево, і ось тут є невеличкі ось такі столики. Це просто можна посидіти там, так, знову ж таки поринути у свої думки, просто спостерігаючи безмежжя ось цієї природи, Українська природа, вона неймовірна. Краса нашої землі просто невимовна, ту, яку неможливо передати словами. Ну, можливо, звісно, і це будуть це слова, які будуть настільки різнобарвні просто, що тут інакше і не скажеш. Ось таким постає у нас творчість, власне, і Володимира Сосюри. Ми розуміємо, що ця людина не лише так спрямована ось так націоналістично, так, патріотично налаштована, а є тонкий лірик, митець, який відчуває, який бачить красу не лише людської душі, а й красу навколишнього світу. Тобто він зумів показати усі ці принади, які притаманні людині і які притаманні самій природі, адже саме від природи йде ось ця вся краса і людської душі загалом. Дізналися ми про історію, так, Василя Хлібороба та русалки, дівчини, так, в яку закохався він і вона, і, власне, зрозуміли, що трагізм почуттів, він відбувся ось таким чином. Ну і про осінь дізналися, ось така вона своєрідна, гордовита, власне, так, розуміє, що її час настав, що вона тепер володарка, але потім почнуться і є і фініш, тобто певної пори року, коли потрібно завершуватися і передавати, власне, якісь певні там сили вже іншій порі. Попрацюєте просто на домашнє завдання буде попрацювати з творами Володимира Сосюри, що вміщено в підручнику, там перечитати для себе щось, якщо там прочитаєте, щось незрозуміло, можете залишити коментар під відео цим, або написати питання, що вас там збентежило, або що сподобалося. Можете також поділитися своєю думкою в коментарі під відео, чи зацікавила вас ось ця багатогранна творчість Володимира Сосюри, чи цікаво вам було читати взагалі і сприймати його вірші "Васильки", так, "Осінь" та "Любіть Україну". Чим? Якщо зацікавило, то можете там написати чим, або якісь там свої враження описати також. Тому надсилати в Classroom мені нічого не потрібно, ви просто попрацюєте ще там для себе більш поглиблено, просто погортаєте, подивитеся підручник, прочитаєте ще раз ці тексти, з якими ми працювали під час уроку. Дякую всім за увагу, до зустрічі!